Його несли, а він лежав. Він не хотів собі тієї слави. Вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах зустрічали. Кричала донька: "Татечку, вставай!" Сусіди голосили і знайомі. Казали побратими: "Прощавай, ми помстимося за холодні скроні". А він лежав, красивий, молодий, герой, якому б жити ще і жити. Для нього відгримів останній бій. Він їде до домівки, щоб спочити. Живий ланцюг і прапорів стіна в останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія і війна, війна, де хлопці молоді вмирають. Сьогодні в Україні всюди плач. На цвинтарях щодня ростуть могили. Солдатські сльози і слова «Пробач, ми помстимося тим, хто тебе вбили». Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо замість ніг тепер у нього крила.